Всім привіт! У ході цього уроку ми поговоримо про ООП – об'єктно-орієнтоване програмування. В уроці ми розглянемо теорію, а також вивчимо використання ООП на практиці. На початковому етапі ООП – це темний ліс, у якому багато чого незрозумілого і надто складного. Насправді все зовсім не так. Пропоную абстрагуватися від специфічних незрозумілих визначень і познайомитися з ООП простими словами. Оскільки на прикладі все засвоїти набагато простіше, то давайте за приклад візьмемо робота, якого намагатимемося описати за рахунок класів в ООП. Клас у випадку з роботом – це його креслення. Об'єктом класу називається цілий робот, створений точно за його кресленням. Спадкування – це додавання корисних опцій до креслення робота. Наприклад, беремо стандартне креслення робота і малюємо до нього лазери, крила та броню. Всі ці домальовки ми зробимо у класі спадкоємця, основний функціонал якого взято з батьківського класу робота. А от поліморфізм – це вже буде загальний функціонал для всіх роботів. І неважливо, що кожен робот може дуже сильно відрізнятися один від одного. Наприклад, у основному класі ми вказуємо можливість переміщення для всіх роботів. Далі в класі спадкоємця ми можемо додатково вказати можливість левітації для робота. В іншому класі ми можемо вказати можливість пересування по воді і так далі. Виходить, що є загальний функціонал, що записаний у головному кресленні, у головному класі, але його можна переписати для кожного наступного робота, для кожного наступного спадкоємця. А інкапсуляція є для нас бронею, що захищає робота. Під пластером броні знаходяться вразливі елементи на зразок проводів та мікросхем. Після прикриття проломів за допомогою броні, модифікатори Protected або ж Private, робот повністю захищений від зовнішніх втручань. По суті, ми робимо доступ до всіх полів лише за рахунок методів, тим самим прямий доступ до поля буде закритий. В усіх класах методи можуть відрізнятися, як і поля з конструкторами. Кожен клас дозволяє створювати будь-яку кількість різних об'єктів, і усі вони мають власні характеристики. Використовувати ООП дуже зручно, адже ми можемо в одному місці описати весь функціонал для певної дії чи об'єкта. Скажімо, ми робимо гру і потрібно описати поведінку машини. Можна створити десятки методів, змінних та масивів і розкидати це все по файлам. Начебто непогано, але навіть звучить не дуже якось і круто. Замість такого підходу ми беремо, створюємо окремий клас, описуємо всі методи, змінні та інші нюанси в одному місці, та на основі такого класу ми вже можемо створити скільки завгодно об'єктів. Кожен об'єкт – це конкретна машина. Вона має загальні характеристики, що записані в класі, але також має власні свої унікальні значення. Виходить, що класи та об'єкти дозволяють нам чітко виділяти різні ділянки коду, описуючи як певні дії у проєкті, так і певні об'єкти. І ще, дуже часто ви від мене зможете почути такі назви, як поля та методи. Тут варто розуміти, що поля – це ті самі змінні, але поля вони просто записуються всередині класу, але це точно ті самі змінні, а методи – це ті самі функції, але вони просто записуються всередині класу. Тобто поля і змінні одне і те саме, а також методи і функції – це також одне і те саме.
В наступному уроці ми познайомимося на практиці зі створенням класів та об'єктів, а на даний момент у мене ж на цьому все. Тож підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. І побачимося з вами в наступних відеоуроках.